Чоловік каже дружині: справжній чоловік має хоч раз на тиждень не ночувати вдома. Дружина не розгубилася. Так, правильно, щоб іншому справжньому чоловіку було де переночувати. Весілля, п'яний тамада оголошує конкурс. Отже, цей приз я віддам тому, хто скорчить найстрашнішу пику. Гості починають корчити свої пики, тамада. А тепер стоп! У цьому конкурсі перемогла наречена. Зачекайте, я в ньому взагалі не брала участі. Дружина з чоловіком збираються на вихідні на дачу. Чоловік у рюкзак складає всі спиртні напої з домашнього бару. Любий, ми їдемо всього на 2 дні. Навіщо тобі стільки? Ні, Люба, це не ми їдемо на 2 дні на дачу. Це наш син на 2 дні залишається сам удома. Село – це коли ти в магазині дивишся на вино, а продавчиня каже: твоя кума любить ось це, червоне, за 140 гривень. Я Віктор, і я алкоголік, я п'ю горілку. Я Анатолій, і я алкоголік, я п'ю віскі. Я Сергій, і я алкоголік, я п'ю текілу. Я Роман, і я бармен. Замовлення прийняв. Неділя, був злегка на веселі, знайшов удома кульок сухофруктів і гадаю, а дай-ка я компота зварю. Зварив, а потім думаю, фрукти все рівно ніхто не їстиме. Вирішив відсидити. Поставив друшляк у раковину і злив рідину. Потім ще довго у ступорі стояв над раковиною, думаючи, а що я зробив не так? Суддя звертається до підсудного. Вітаю вас, ви 10-тисячний клієнт нашої установи. В честь такої події ви самі можете обрати, у якій в'язниці вам відбувати термін. Засуджений ненадовго замислився і відповів: у жіночій. Два рибалки багато днів поспіль випливають на човні, але ніяк не можуть знайти рибне місце. І ось одного разу їм пощастило. Коли вони повернулися на берег і здали човен, один з них запитує іншого: ти запам'ятав те місце, де ми сьогодні ловили? За кого ти мене маєш? Я намалював хрестик на дні човна. Дурень! Нам завтра можуть видати інший човен. У магазині у вас фанера є? Вам для господарства? Ні, блін, над Парижем політати. Загадайте двозначне число від 40 до 80. Помножте на 3. Відніміть 11. Додайте 17. Розділіть на 2 і закрийте очі. Темно, правда? Яка температура вам найбільше подобається на відпочинку? 40 градусів за Цельсієм чи за Фаренгейтом? За Менделєєвим.